Вас вітає Polysale, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього важіля зовнішній, або по-іншому ромашка. Підходить на такі автомобілі, як Audi 100, Audi A6. Всі деталі підбираємо за VIN-кодом, тому вони точно будуть підходити на ваш автомобіль. Велика кількість наявності на складі, відправки день в день. На даний товар надаємо гарантію 1 рік без урахування пробігу. Деталі виготовляються з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництва Франція. Жорсткість деталей така, як і у оригінальних запчастин. Актуальні ціни та наявності зможете знайти у нас на сайті Poly.ua. Відповіді на найчастіші запитання, чи варто ставити поліуретан, чи впливає колір поліуретану на його характеристики, можете побачити у нас у відео, тому ставте дзвоник, підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові відео.